Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Заява Пригожина, що готові вивести до десятого, вірніше, саме десятого травня всі війська з Бахмута. Чи з Бахмута. Дивіться, мої любі, подивимося. Це є жест доброї волі, чи це дійсно е, якась тактика. Давайте просто подивимося, що це за заява така. В мене таке враження, він втомився. Він втомився і, а, ви знаєте, що ще? Немає результату, немає м, презентації, немає нічого. Все якось приховано. Його заслуги, наприклад, перед законом, перед суспільством, це все, будемо так говорити, це все старі його проділки, все. Ось, а наразі немає, немає результату. Ось як. Немає змоги. А, в мене ще навіть по цій карті, здається, таке враження, що у військових, тобто солдатів, можливо, які там воюють, у них є страх. Страх, бо вони вже знають, що це йдуть на погибель, якось так. Тепер давайте подивимося, чи дійсно вони десятого числа травня цього року, двадцять третього року, відійдуть від Бахмута. Ну, я бачу, що тут казочки, я бачу, що тут маніпуляція. Я не бачу, що тут кудись хтось хоче відходити. Це, знаєте, скоріше всього, від ілюзій. І це тут ні одна карта не показує, крім цієї, що якийсь відхід. Так, це навпаки напад, це навпаки якась стратегія. Ось, ще більш закріпитися. Щось, щось воно мені... Це така домовленість. Така домовленість. Почати напад, напевно, з початку. Тобто, тобто, я бачу, що тут оборонятися будуть. Я не бачу, що тут якийсь жест доброї волі. Але я ще раз перепитаю, ще раз перепитаю. Дійсно, війська противника відійдуть від Бахмута і звільнять, звільнять територію для Зе Се У.
М-м. Тут навпаки, тут навпаки, боротьба продовжується і ситуація трошки не визначена, все рівно залишається. Я не бачу ні жесту доброї волі, я не бачу відходу, я, я бачу навпаки <clears throat> перепідготовка якась і е, укріпитися ще міцніше, тобто почати ще з самого початку, якось так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за ваші запитання, тому що ви мені вже сьогодні писали з самого ранку. Ось, тому будемо... Так, щось в мене лампа світить не туди. Треба її перенаправити, все зрозуміло. Ось, і а, будемо, а, як то сказати, спостерігати за е, подіями. І, мої дорогенькі, щасти вам, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.